Десь там підкрали, десь там підкрали, десь руками, десь ногами.
Позбутися тілесних зажимів, вивільнити енергію, не думати про якийсь стиль, а просто рухатись, слухаючи музику.
7, 5,
Танцювати для себе, для свого задоволення мали змогу ті, хто відвідали захід, який пройшов в рамках міського фестивалю «Харків культурний».
8. Можна вже навіть спробувати трошки пострибати. Тут задіємо голову.
Але до моменту ввімкнення музики ще далеко. Спочатку учасники воркшопу знайомляться один з одним, налаштовуються на позитивне сприйняття всього, що відбуватиметься, розмовляють також і про те, що змотивувало кожного відвідати такий незвичний тренінг. Бо хтось з присутніх, як виявилося, має досвід занять хореографією, а для когось танець – це щось далеке й невідоме.
Я в минулому хореограф, але в дуже-дуже далекому минулому, майже вже років 6 я не танцюю навіть як хобі. Ну, на жаль, буває таке, коли треба відійти від цієї діяльності. Мені сподобався формат «Вільний рух». Думаю, ну, мабуть, контемпорарі, мабуть, щось схоже на східний танець, щось подібне. Тобто, в мене був сьогодні вільний вечір, чого б не прийти. Я вважаю, що все, що пов'язано з рухом, танці, йога, спорт, пробіжки, та хоч стрільба з лука, лук, правильно ж українською, ніби, да, стрільба з лука, це все допомагає, тому що ми запускаємо своє тіло, ми згадуємо, що ми не тільки наші думки, емоції і так далі, а що є ще щось фізичне. Тому я вважаю, це не просто допомагає, це такий must-have для кожної людини, незалежно від того, скільки їй років. Можна на ногах стояти, все, можна рухатися.
Чим вас зацікавила тема сьогоднішнього майстер-класу?
Вона мене зацікавила тим, що це про свободу, про вільний рух. Насправді довгий час я не займаюся танцями, взагалі немає нічого спільного з цим. І насправді було трішечки важко на це вирішитись, тому що це більше як новий досвід. Хочу просто спробувати щось нове, щось отримати. Для мене танець сприймається як щось, де я можу себе відчути якось по-новому, більше відчути себе впевнено, і тому я сьогодні вирішила прийти.
Звільнення тіла від рамок і стереотипів, вибух емоцій, імпульсів через вільний рух – ось над чим працюють учасники тренінгу, а зовсім не вивченням танцювальних па.
І ми, наче своїм тремтінням, завойовуємо більше і більше простору навколо. Цим рухом, якщо ми беремо тільки цю частину тіла, воно може хитати нас.
Забудь про все і просто рухайся за покликом свого тіла, говорить тренерка і додає, метод вільного руху дієвий для всіх, незалежно від віку й досвіду.
Бо він допомагає початківцям розкриватися з будь-якого рівня і з будь-якого старту, починати відчувати себе краще, відчувати своє тіло краще, не тільки як в плані здоров'я, а в плані довіри собі. Можна подивитись, куди наші руки нас заведуть. Можливо, вгору, можливо, більш вниз. І тим часом ми якраз і розминаємо наш хребет, продовжуємо з цими рухами рук і кісті.
Що найголовніше, яка найперша порада, от що ви говорите для того, щоб людина спіймала оцей дзень?
Найперше, людина має себе почувати безпечно. Тобто їй має ніщо не заважати в просторі, вона має себе впевнено почувати стосовно там розмірів приміщення, стосовно всіх людей, які знаходяться тут, стосовно свого одягу, тобто максимальний комфорт, в якому вона може перебувати, це потрібно для того, щоб почати рухатись вільно і не соромитись цього всього, що може статися з тілом при цьому.
Скільки вже приблизно часу ви проводите отакі от заняття?
Я проводжу їх періодично.
Тож кожен, хто відчуває потребу попрацювати зі своїм тілом, хоче позбутися скутості і м'язових зажимів, а можливо і взагалі відкрити для себе неосяжні можливості свого тіла, може завітати на такі безкоштовні воркшопи, які проводяться в «Хабі 057» за ініціативи Харківської міської ради. Такі заняття, говорить тренерка, будуть корисні всім, хто потерпає від проявів війни, хто перебуває в стані постійного страху і стресу.
Під час повномасштабного вторгнення, під час війни, яка торкається всього, що є в нашому житті, залишає відбитки на всьому нашому побуті і на нашому тілі в тому числі, ми маємо якось це пропрацьовувати, перетравлювати всередині і щось з цим робити, або хоча б щось робити для того, щоб це не так сильно на нас впливало.
Ймовірно, що для когось одного тренування буде замало, щоб повністю відпустити своє тіло, щоб навчитись цілковито йому довіряти, перестати соромитись своїх рухів та все ж таки спробувати хоча б одне заняття варто. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.